Привіт, друзі! Що буде відбуватися, коли прийде антихрист? Книга пророка Ісаї в Старому Завіті, тринадцятий розділ, нам показує, що буде. Ось, що буде така біда, що будуть гинути люди, і кожен побіжить в свій народ. Ось, тобто це говориться про те, що імперії, такі великі наднаціональні держави, вони будуть валитися, вони розваляться. Ось тому нема сенсу, до речі, вкладатися в якусь імперію. Ось. І так само друге послання до Солунян, воно теж говорить, що перед приходом Ісуса Христа, тобто це станеться перед прийде антихрист, коли Дух Святий ось буде забраний, і е, він там сяде в храмі, і всяке беззаконня буде чинити. Ось тому важливо бути частиною свого народу, частиною е, Божої церкви, тому що Божа церква – це Божий народ, і е, тільки будучи її частиною, можна вижити ці всі страшні події.